Володимир Зеленський, президент України, повідомив про те, що відбувся дійсно сьогодні обмін полоненими. Наші люди нині повертаються додому, і більшість з звільнених російських бранців були у неволі ще з 2022 року. Загалом нині додому повернулося 146 наших людей. Мова йде, знову ж таки, про тих бійців, які служили в Збройних силах України, Національній гвардії, Державній прикордонній службі. Так само цивільні повертаються додому. Як повідомив Зеленський, сьогодні звільнено з російського полону журналіста Дмитра Хилюка, який був викрадений російськими окупаційними військами на Київщині ще в березні 2022 року, і нарешті він удома. Так само, як повідомляє Суспільне із посиланням вже на свої джерела, з російського полону нині звільнили і мера Херсона Володимира Миколаєнка. Як я зазначала, вже окупанти викрали його в квітні 2022 року. Тому сьогодні маємо дійсно ось такі прекрасні повідомлення. Як мінімум 146 родин сьогодні ощасливлено тими звістками, які найбільше мріють отримати всі ті, хто продовжує чекати і вірити. Звісно, ми бажаємо, аби кожен дочекався повернення своїх найближчих, найдорожчих людей із російського полону.